Дякую всім, хто приєднався до аудиторії наших шанувальників. Це передача «Літературна світлиця». Я автор і ведуча Світлана Гаєвська. Вітаю вас. Сьогоднішня наша передача присвячена пам'яті благородної душі людини, поетеси, вчительки, славної нашої краянки Ірини Василівни Яцури. На цю зустріч я запросила людей, які особисто знали Ірину Василівну, які працювали з нею у різних сферах і сьогодні своїми споминами вшановують пам'ять про цю гарну і добру жінку. Отже, учасники нашої передачі: Нестор Іванович Чир, член Національної спілки письменників України, керівник літературної студії «Бистрінь». Марта Іванівна Кушнерчук, директор Центральної бібліотечної системи Надвірнянського району. Марія Василівна Стефурак, вчитель німецької мови Надвірнянської школи номер 2, член літературної студії «Бистрінь». Оксана Василівна Андрухович, медична сестра Яремчанської поліклініки, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Галина Петрівна Христан, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», завідувач бібліотеки філії села Саджавка, член Національної спілки письменників України. І моя сусідка поруч Світлана Миколаївна Ткачук, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», вчитель української мови і літератури Стримбівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Нестору Івановичу, вам перше велике вступне слово до цієї нашої передачі, тому що ви з Іриною Василівною пліч-опліч ішли дуже багато років літературними дорогами. Ви, можна сказати, з нею починали шліфувати літературне слово, в яке вона прийшла трошки пізніше, ніж ви, але ви їй допомагали йти цим шляхом, і вона вам була добрим порадником і добрим другом у літературній студії «Бистрінь».
Дякую. Доброго дня. Є у східних народів добра поговірка. Кажуть, що коли хоч одна душа пам'ятає людину, значить ця людина недаремно прожила на світі. Ірину Василівну Яцуру пам'ятає дуже багато людей, дуже багато тих всіх, хто якимсь чином доторкався чи в літературній, чи в громадській якійсь роботі. Тому що ця жінка, яка прожила, звичайно, для себе коротке життя, але блискуче, але життєдайне, притягувала до себе, наче магнітом, інших, хто довкола неї був. Ірина Василівна прийшла в літературну студію «Бистрінь» у 1997 році.
Зразу ми відчули, що у наш маленький колектив, у нашу літературну родину прийшла особистість, не просто жінка, не просто вчителька, не просто той, хто десь долучався до пера, а прийшла особистість, яка почуттями своїми зразу дала відчути про те, що вона людина, з якою потрібно рахуватися, і з її творчістю також. Це була жінка, яка ніколи-ніколи не дозволила собі сказати якесь нехороше слово, чи десь ненароком торкнутися дуже болючої струни людської душі кого-небудь із нас, з літстудійців. І якщо вона, уже пройшовши певний час, як школу у нашому літературному товаристві, як школу віршотворення, якщо вона вже пройшла її, то коли давала які-небудь поради молодим людям, молодим членам літературної студії «Бистрінь», то відчувалося про те, що вона це робить з великою любов'ю, з великою душею, з великим побажанням, аби її слова проросли добрим зерном у душах тих, до кого вона зверталася. Щодо її поезії, то, звичайно, її поезія прозора, як чисте українське повітря, її поезія сонячна. І якщо десь якийсь був смуток осінній, чи якийсь-небудь смуток чисто життєвий, але він все рівно просвічувався тим великим сяєвом любові до навколишнього світу, до тих людей, які її оточували. Я хочу привести тільки кілька слів Ярослава Дорошенка, який написав передмову до її першої книжки «Жоржиновий полумінь». Ось такі коротенькі слова. Знайомство з віршами Ірини Яцури стало для мене доброю та цікавою, навіть, можна сказати, відрадною несподіванкою, насамперед тому, що в поезіях не може не полонити щира безпосередність, прямота безманірної пози у виявленні свого внутрішнього світу, почуття і думки. А Ярослав Дорошенко, він розумівся на поезії надзвичайно, бо був талановитим. Ірина Василівна працювала у різних жанрах, але вона надзвичайно уміла поєднувати і традиційний жанр разом із нетрадиційним. Десь в неї пробуджувалися ті нотки чогось нового завжди, непізнаного ще, незнаного нами. І ми на тому вчилися. І прикладом цього буде вірш, який я зараз прочитаю. Вона через верліброву форму, верлібровий жанр уміла і туди долучитися і Традиційно Рима була десь і все, і це все поєднання робило композицію надзвичайно музикальною, надзвичайно вражаючою, талановитою. А тому прочитаю, будь ласка, пам'яті Тараса Мельничука. Тебе нема, і водночас ти є, живеш у всьому, у тузі журавля, який у вирі сльозу несе із дому. Ти в росах синіх, в шовках хмар, в ромашках, брендушах, у пісні України, ти в шепоті діброви, у леготі Карпат, у невмирущому і зраненому слові, яке, мов криця, викрешує вогонь, і серця запалює, і скриться в очах дитини, гуцулів рідних, і простота у душах їх, і золотими нивами, і гронами калини, в дніпрових хвилях я бачу твої очі, живі, незгасні, проникливі, пророчі. Я чую голос твій у вітрі вольнім із утороп, і на твоїм доріднім полі збираю зерна колосні у жмені душі своєї, і сію їх я поміж людей, бо вірю, що урожай багатий буде. Втрата її, як уже 8 років тому назад, ми втратили, хто знав її близько і хто опосередковано, думаю, що залишив у своєму серці світлу пам'ять про цю також світлу, надзвичайно сонячну, шляхетну, освічену, інтелігентну і обдаровану Богом людину. Я в той же день, коли померла Ірина Василівна, я в той же день написав вірша, присвячений її, який я виголосив тоді був на похоронах, а зараз дозвольте прочитати. Гіркота світлій пам'яті поетеси Ірини Яцури. Моя поникла сива голова, коли доніс мені у схлипах вітер, що вас нема, що ви уже трава, і дощ, і сонце, і весняні квіти. Як це нема? Мій розум спаленів од гіркоти і скрикнув від отчаю. Верніться ще до нас на кілька днів, до рідного смерекового краю, верніться, щоб дожити до весни, до вашого осяяного травня. Ще рано вам приходити у сни крізь морок ночі і щілини ставень, бо як поезії не усміхнетесь ви, і друзі не потиснуть вам правицю, цей світ нестерпний вас таки зловив, мов громовиця запізнілу жницю, і ви пішли від нас в густий туман, заквітчена у сонячне проміння, лиш залишився поетичний лан, засіяний і віршами, і сумлінням, і від журби схилилася німа душа Карпат, щоб стихнути надовго, бо вас нема.
Бо вас таки нема, шепоче вітер у гірських відрогах. Але є ваше слово, наче дзвін, і ваша ніжна пісня журавлина. Та скрикнув сич в карпатський простогін, і відізвалась болем Україна. Я думаю, мої друзі, мої колеги доповнять мене в усьому в тому, що я сказав. Дякую вам.
Шановне товариство, я хочу зазначити, що ми не просто сьогодні зустрічаємося, а зустрічаємося у Надвірнянській районній дитячій бібліотеці, яка носить ім'я нашої славної землячки Ірини Василівни Яцури. І наступне слово я передаю директору бібліотечної системи Марті Іванівні Кушнерчук. Я знаю, що Ірина Василівна була дуже близькою до бібліотечної справи, не тому, що вона себе реалізовувала як бібліотекар, а скоріше як книголюб, як великий шанувальник літератури. Вона любила людей, любила їх збирати навколо себе і навколо поетичного слова. Отже, Марто Іванівна, вам слово.
Якщо <clears throat> охарактеризувати якимось одним словом особистість Ірини Василівни Яцури, то я сказала б, що це була відмінниця. Як жінка, як поетеса, як громадська діячка, як вчителька. Дійсно, вона любила людей, любила спілкуватися з людьми і любила бути у вирі життя. Особливо в життя літературне. Ми дружили з Іриною Василівною, наша бібліотека, звичайно. Проводили багато масових заходів. Ми готували і проводили усі презентації її книг, її творчі вечори. І я пригадую, як цікаво було спілкуватися і працювати з нею в цьому напрямку. Ота позитивна енергетика, яка йшла від Ірини Василівни, вона передавалася із залу, і люди насправді отримували велику естетичну насолоду, будучи присутніми на цих заходах. Якось при нашій бібліотеці ми вирішили створити клуб за інтересом для літніх людей, називали його «Надвечір'я». Коли стало питання, хто б очолив цей клуб, то якось одразу виникла думка, що це має бути тільки Ірина Василівна. Вона погодилась, і майже 5 років цей клуб працював. То були дуже цікаві засідання, то були такі інтелігентні спілкування. І коли не стало Ірини Василівни, цей клуб розпався. І тоді ми зрозуміли, що насправді саме вона нас всіх і єднала, якраз своєю харизмою, якимось своїм магнітом, як казав Нестор Іванович. От саме до неї люди і приходили. І, на жаль, потім не стало цього клубу. Ще хочу сказати про те, що Ірина Василівна дуже любила життя і цінувала кожну мить життя. Мабуть, тому що вона сприймала його через призму свого хворого серця. І десь намагалася в своїх віршах донести і до нас, читачів, Любов до життя і оте поцінування його, кожної його миті. І ось в одному з віршів вона десь так делікатно про це і натякає. Ми квапимося все кудись, у день новий, у вік, а ти на хвилю зупинись посеред плину рік. Затримай мить і придивись, у ній життя краса. Поглянь в бездонну синю вись, де зірка в небесах. Із пуп'янка світання день народжує новий, купає у росі щодень серпанок осяйний. До миті часто й придивись, як серце стугонить, й блага в шаленстві, зупинись, прекрасна, дивна мить. Спинись, не квапся ти у ніч, ще встигнеш, долюби, і вдень ще не запалюй свіч, не квап життя ходи.
Я продовжу поетичне читання. Хочу зачитати такий вірш з збірки «Передновок» «Твій день ясний сонет». Ще недоораний твій переліг і долі недописані сонети. Хоч скронь торкнувся невблаганний сніг, в душі лунають сонячні кларнети. Світанок синіх у очах твоїх і сонця промінь, що дарує літо. У них і святість, і невинний гріх, і океани ніжності розлиті. Ясний твій день трояндами ще снить, бентежить серце дивовижна мить, та осінь переймає часу весла. А росіч рідна в юність кличе знов і пригортає мамина любов, і птахом ти летиш в рожеві весни. Цей вірш був написаний 22 листопада 1999 року і присвячений він Марії Василівні Стефурак. Марія Василівна, ваша товаришка дуже гарно про вас сказала, романтично, юно, і я думаю, що у вас також є для неї посвята і є що сказати про вашу таку дорогу людину у вашому житті.
Я знала Ірину Василівну дуже давно. Нас поріднила наша спільна професія. Ірина Василівна була високопрофесійним, високоерудованим педагогом великої душі, культури і вихованості. Її в колективі дуже цінували і шанували, а про своїх вихованців Ірина Василівна могла говорити з любов'ю просто безупину. Знаєте, Ірина Василівна у парі із своїм чоловіком, паном Ярославом, вони завжди скрашували місто. Коли вони йшли в парі, а йшли вони завжди, взявшись за руки по місту, то місто оживало і, здається, воно співало гімн цій парі. Наскільки воно зараз опустіло і не видно тих пар. І я коли йшла, я завжди їх зустрічала, як вони собі гуляли по вулицях міста, завжди такі усміхнені. І І так з любов'ю дивилися одне на одного. І мені було дуже від того приємно, що місто мало таку красиву, таку закохану пару. І до ювілею Ірини Василівни я присвятила їй такий вірш. У вас не ювілей, а танець літ на цім життєвім полі, де соловей ріллю травневу поле, буяння трав у сонячних раменах усе-усе даруєте для мене. Нашіптує конвалія, для вас звучить серед тюльпанів білий вальс, для вас в ромашках небо голубе і у святочній вазі ніжний без. Це за життя. І як сказав Нестор Іванович, на вершині отого болю, як і Нестор Іванович, так і я писала в останню путь. Ще зимній час не згас, Іринко, чому ідеш від нас так плинко? Спинись біля верби з хвилину, весну лиш пригуби і днину. Ти панна із віршів, кохана, бузок ще не розцвів так рано, догляне хто в саду жоржини, бентежили твій дух дитинно, уся бистрінь востаннє, змахни крилом зорі в світаннях. Прощай, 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 Іринко. Я виконала останній наказ Ірини Василівни. А це я із її збірочки «Обручка на долоні» вибрала вірш її «Сівачі». Ідуть дорогою любові люди, закохані в життя у цілий світ, і святом світить кожен їхній будень, хоча в душі, бува, і задощить. Криниця їх не сохне, не міліє, ні у мороз, ні в лютий суховій. Вони надії сіють в безнадії, окрилюють безкрилі мрії мрій. Не мучить їх, чи бути, чи не бути, вони збуваються, і в цьому суть. Святі і грішні, інколи забуті, некоронована ясна їх путь. Не кожному судилось сад садити і весен пестити врожайний цвіт, не кожному дано наймення вчитель, щоб все життя горіти й не згоріть. Отакою була Ірина Василівна.
Мої колеги, шановні, і телеглядачі, сказати, що Ірина Василівна надзвичайно любила дітей, адже вона єдина поетеса на Надвірнянщині, я, окрім, наприклад, Марійки Підгірянки, яка написала 4 поетичних збірки для дітей. І це є дуже примітно для неї, тому що погана людина дітей любити не може. Але такою любов'ю, якою любила дітей Ірина Василівна, говорить за те, що це людина високого і високого духовного сяєння.
Оксано Василівно, ви, напевно, теж були щасливі від того, що особисто знали Ірину Василівну. Розкажіть, як переплелися ваші долі і якою ви її запам'ятали?
Мої спогади про неї і про її чоловіка Ярослава, дійсно, як вони парою завжди, як вони назбирали, коли у нас була презентація, вони пішли до весняного лісу і назбирали цілий кошик таких голубих весняних брендушки, називаються квіти весни. І вони дарували всім гостям, які прийшли, це такі щемні спогади. Вони дарували всім, хто прийшов нас привітати, хто прийшов на наше свято з такою щирістю, з такою любов'ю. Були подаровані ті квіти, і я зберігаю їх до цього часу як світлі спогади про Ірину Василівну. А, на жаль, тільки вже промовляє її погляд з портрету на стіні. І хочу зачитати з її збірочки «Жоржиновий полумінь» її рядочки «Червоні троянди». Ті троянди червоні-червоні, ще донині я бачу у сні, і тебе на далекім пероні, твої очі глибокі сумні. Ти благав, залишись, та вагони враз побігли, зостався лиш біль, і троянди червоні-червоні крізь розлуку всміхнулись тобі. Не судилось нам знову зустрітись, доля нас назавжди розвела, і червоні пелюсточки квітів осінь листям сухим замела. А також хочу зачитати присвячені її рядочки, де я звертаюся, пишу від її імені, неначе вона жива, тому що вона завжди жива у наших серцях, у наших спогадах. Йду по житті, немов по лезу бритви, уста шепочуть вранішню молитву, дрімають на подушці диво сни, мені б іще дожити до весни, мені б іще заврунитись селом, пройтися пішки ген аж за село, туди, де вітер вільний понад плаєм, туди, де води чистим водограєм. Мені б іще дістатися вершин прапралісу, в одній із величин почутися розлого та розкуто, злетіти птахом ген аж понад прутом. Мені б іще вогонь віддати серця, тремтить струна, лунає знову скерцо, та музика любові до людей наповнює собою новий день. Мені б іще босоніж йти по терню, в ріллю добірне засівати зерно, торкнутися долонями роси, птахів почути ніжні голоси. Мені б іще подати руку другу, нездатні змити невимовну тугу травневі грози, і рясні дощі, віддати ласку рук, тепло душі, гойднутись тихо в черешневих вітах, скупатись в барвах веселкових світу, досхочу враз напитися краси, мені б іще дожити до весни.
Дякую. А зараз слово передаємо колоритній жінці нашого краю Галині Петрівні Христан, яка теж поділиться своїми враженнями, своїми спогадами про Ірину Василівну.
Уперше я побачила цю чарівну миловидну жінку, коли у нас була презентація нашого альманаху. Ми сиділи у районному будинку культури поруч, і вона так переймалася виступом кожного, так переживала, як вчителька на екзамені за своїх учнів, хоч вона одних нас знала довше, одних лише познайомилася під час презентації. А це хто? Ой, як пише, а це, а я так, а я буду з вами, будете на... Так, балакаємо, балакаємо, думаю, Боже, наскільки молодша від мене жінка, і така ерудована, така начитана. Пізніше, коли ми вже більше зустрічалися, я зрозуміла, що вона трошки більший має життєвий досвід. Я здивувалася, яка вона молода душею, не тільки молода зовнішністю. І я дуже задоволена, що дійсно ця бібліотека має таке високе, хоч з великим трудом це ім'я присвоїли бібліотеці. І завжди щомісяця ми приїжджаємо на нараду, вітаюся до Ірини Василівни і заходжу в коридор дитячої бібліотеки. У мене біля криниці вдома росте великий кущ бузку. І ось коли щоранку йду по воду, я згадую Ірину Василівну, що це її одна з найбільш улюблених квітів весни. І може дійсно дуже гарно, що ви сьогодні так прикрасили цей наш стіл і цю виставку її творів цим безом, який навіює такі гарні спогади про нашу подругу по перу. І в цьому альманаху, коли вже її досконалі вірші, вона була майстер і сонетів, і гарна її книжка «Обручка на долоні». Я думаю, що оцей маленький вірш її характеризує повністю. Добро не хворе на реклами, його гучні лякають тости, воно як ніжність серця мами, як сонця світло, гріє просто. І думка, і її книжка буде гріти довго. Я працюю вже багато років в бібліотеці, є такі діти, хочуть казочок. І одні казочки, одні кажуть віршики. І Ірина Василівна, і чуть не б'ються дівчатка, бо хочуть віршики, а книжок у нас мало, даємо з виставки, бережіть, бо це нашої землячки, це відомої вчительки віршики. І вони з задоволенням беруть її віршики. Тут є ці всі гарні, які оформив наш земляк Ярема Васильович Оленюк. Майже всі книжки він їй дуже гарно оформив. Які гарні ілюстрації в цьому Збірнику віршиків. То кажуть, що художник і поет роблять книжку, а це вічний дарунок для наших дітей.
Світлана Миколаївна, дві вчительки, дві поетеси, дві членкині Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Що вас особисто зв'язувало з Іриною Василівною?
Її потрібно було знати, з нею потрібно було спілкуватися, її потрібно було почути. Можливо, не до кінця ми і не всі збагнули, кого дійсно в нас не стало. І дуже прикро, знаєте, коли відходять люди, в першу чергу, хороші душею, хороші своїм внутрішнім таким світом, бо на цьому цей світ він і тримається. Якраз від неї можна було навчитися тої такої високої культури, високої інтелігентності, вміти десь так язик стримати інколи, чого мені трохи, може, і бракує. Ну, це більше як щастя було знати цю жінку. То була справжня українка. І підтвердженням, напевно, того є якраз і її рядки, які б я хотіла зацитувати. Стираю час, сліди праотчі, стираю пам'ять кольори, вдивляюся вікам у очі, вслухаюся у їхній ритм. В палітрі літ вогонь палає, шепочуть з'явлені вуста. Народ мій збудеться, я знаю, розквітне волі й правди стяг. Петлюра, Орлик, Стус, Бандера, ось тільки їх, хрести, хрести, віки сивіють, та не стерли імен цих вічних і святих. Долає ніч світанок синій, пшениця золотом кипить. Хіба хтось може в Україні, даж Боже, світло загасить?
Я галичанка, гілочка Карпат. Так сама себе назвала Ірина Василівна Яцура. І вона завжди у наших серцях, усіх, хто її знав, залишиться весняним квітом. Я дякую всім, хто сьогодні був разом з нами, і учасникам передачі, і нашим шанувальникам, усім, хто любить поезію, прозу, драматургію. Це була передача «Літературна світлиця». Ми з вами не прощаємося, ми кажемо вам до нових літературних зустрічей.